Загадковий та міцний абсент скуштують івано-франківці, пригощають письменник Юрій Андрухович та польський гурт «Карбідо». Завтра вони презентують в обласній філармонії медіавиставу «Абсент».
To fall into the sea, to dream of you, to feel the hell of the living man.
Це третя заключна частина трилогії «Самогон, Цинамон, Абсент». Тут поєднання експериментальної і традиційної музики «Карбідо» та іронічного і глибоко ліричного тексту Юрія Андруховича. Враження від медіавистави підсилює різножанрове відео івано-франківської віджей-групи «Куб». До речі, альбом «Абсенту» вийде лише після закінчення всеукраїнського туру.
Trochę inna, in, inaczej.
Абсент є винятковим у тому плані, що перед проектами трилогії ми спочатку записували альбом, а потім був його промотур. А з Абсентом навпаки.
Dodam tylko, że to jest jakby przemyślane.
Альбом почнемо записувати влітку.
Tak po prostu zrobić.
Програма «Абсенту» створена за мотивами роману Андруховича «Перверзія». Сама назва медіавистави «Абсент» метафорична, адже це одночасно і спиртне, виготовлене з гіркого полину, що символізує Україну після Чорнобиля, і англійське слово «ебсент», тобто відсутність України в сучасній Європі. Юрій Андрухович розповідає, в Україні проект отримав підтримку лише від приватних структур, допомоги від держави не було.
Два роки тому перед Цинамоном було прийнято рішення про підтримку, а потім це рішення ще не було втілено, тобто кошти ще не були переказані. І, як кажуть галичани, в міжчасі відбулися президентські вибори, змінився уряд, прийшов зовсім інший міністр, і вони відмовили.
Цього року «Абсент» представлятиме Україну, Польщу на кількох міжнародних фестивалях. Чого ще очікувати івано-франківцям від «Абсенту»? Прийдіть до філармонії, почуєте та побачите. З Івано-Франківська музиканти розпочнуть всеукраїнський медіатур. Потім вирушать до Львова, Кам'янця-Подільського, Вінниці, Одеси та Харкова. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.